За минулу добу шестеро українських військовослужбовців загинули внаслідок постійних атак терористів. Про це повідомив прес-центр оперативного командування «Північ». Загалом бойовики на Донбасі більше 40 разів обстрілювали українських військових, заявили у прес-центрі АТО. Найскладніша ситуація зараз в районі Дебальцевого. За ніч бойовики тричі обстріляли позиції військових і біля Донецького аеропорту. Його проросійські сили в черговий раз намагалися взяти штурмом, однак бійці АТО героїчно атаку відбили.
Вночі складна ситуація була в районі Дебальцево. Там бойовики тричі обстріляли наші позиції, в тому числі застосували реактивну систему залпового вогню БМ-21 «Град» та двічі атакували блокпости сил АТО. В Донецькому аеропорту, який захищають українські військовослужбовці, бойовики під прикриттям артилерійського та мінометного обстрілів намагалися штурмувати наші позиції. Ефективними діями атаки бойовиків відбита.